Ммм, так. А чому Коджіма додає таке дивне? Для чого? Ну мені подобається, але чому? Отже, я вирішив покопатися і знайти щось таке цікавеньке, але по суті це просто згадка вже доступного. Яка я летача срачала. Ха-ха. І назву я це легендарні абсурдні ймовірності несподіваних опцій. Скорочено лайно. Ха-ха-ха. За цю назву я б собі полизав сосиці, але не буду. Для підкреслення лайна почнемо з Duke Nukem Forever, який п'ятнадцять років вироджувався розробниками. Чи то вироблявся. Капучино! А, добре, продовжуємо. Де ти можеш буквально потримати і покидатися лайном. Для чого це було зроблено, я намагався уявити. Чому ця особливість взагалі існує в грі, де головна мета мочити прибульців. Так, можливо, весело мочити прибульців, зарядити по яйцях, так, Duke Nukem нецензурний, але чому саме це? Чому лайно? Чому не додати, наприклад, дилдо як секретний молот, який можна знайти, і потім ним напихати прибульцям резинового присмаку за щоку, чи які там в них прийомники. Але ні, тут саме лайно. Також, якщо бути вже відвертими, так можна знайти вібратори, так можна натиснути, але вони тільки роблять бррр. Я не бачу, щоб вони може когось замочити. <laughs> Ай, лайно навіть демеджу нікому не нанесе, хоча ж дає досягнення. Олялю, ачівки теж дивна тема. Як, наприклад, у High on Life, де можна отримати досягнення провести п'ятнадцять годин в інопланетному стрип-клубі. Я не буду розказувати, де це саме відбувається та в чому прикол, бо це буде спойлером, але по суті розробники спеціально захотіли потролити гравця, хоча може це навіть не тролінг, а просто милий прикол. Ай, не блядь, порівняв лайно на і згадав до це на що? Краще вже дивитись на лайно, чим дивитись на стрип-клуб чи що де. Я не знаю, який в мене тут логіка і зв'язок. О, стрип-клуб на лайні! Ха-ха! Чи стрип у л... стрип лай... А? Також, що цікаво від розробників та приколи для збочинців, візьмемо nier automata, якщо витягнути чіп системи під назвою Ощіп, ага, який я прикол написав, тавтологія, то гра завершиться і буде одна із кінцівок, але це ж не збочення, дійсно. Хто грав, той в принципі знає, що заглянути та чекнути під спідничні справи завершується тим, що тобі виходить з поля зору камера та простягає руку, наче відганяє гравця. Хоча навіщо було підглядати, я хз, ну, це було хайповою темою, пам'ятаю, колись на релізі всі хотіли перевірити, що ж там такого унікального. <laughs> Зробити це з десять разів і буде досягнення.
What are you doing, Step?
Кейні з nier replicant не таке безпечно для гравця. Коли нам не випадає нагода в грі зіграти за Кейні, вона не випадає так прямо одразу ця нагода, бо тому що Нір славиться своїм лором. І щоб дізнатися все, потрібно перепроходити кожну гру і отримувати іншу кінцівку, і ті всі ниточки поєднувати, і там треба думати щось. Ха. Добре, повернемося до нашої ситуації підглядання. Коли ви це робите, вона може послати вас нафіг, вдарити камеру та відкинути, зазначити якийсь збочинець, потвора, гіду, та бляду і інші там інші похідні епітети.
Коли ви все ж таки будете повторювати такі дії протягом декількох раз, вона зазначить, що це крайній раз і тупо вб'є вас нахуй. Game over. І закриємо питання підглядунькання спіднього будемо з гри Lollipop Chainsaw дві тисячі дванадцятого року або щось новіше, це як Lollipop Chainsaw Repop. Це типу якийсь ремастер. Коротше, якщо зупинитися та почати підглядати, можна помітити, що Джульєта починає прикриватися рукою. Але якщо почекати і покрутити камерою, то можна отримати досягнення, клянусь, це випадково. Ай, досить цих трусів. Добре. Перейдемо до спілкування так із жінками. Lifeline дві тисячі третього року на пі ес два. Гра з голосовим керуванням. Take shower.
What? Take a shower? <laughs> Mm-mm, not in your lifetime.
Що телефон?
Oops, I missed.
А як це так? Bark like a dog.
Little dog? Arf, arf! Or big dog? Woof, woof.
Прикольна ідея, але на практиці Ріо чує тебе так, ніби у неї вуха затички.
Huh?
Га?
Yes.
Що це почалося? Щоб дати чітку команду, інколи треба кричати, бо вона що не так не чує. дев'ять чи десять.
А? Десять! Дев'ять чи десять? Десять! Десять. Да! Да. Да! А?
Є кумедний момент. Ріо питає, як звати дівчину з вечірки на початку гри, там була така сцена, там всякі імена, такі всякі. Якщо назвати її ім'я, бо тому що ми його ще не знаємо, то вона здивується і скаже: о, це ж моє ім'я, мене так звати, ого, та Ріо.
Rio. <laughs> Wait a sec, that's my name. Why do you know it? But that's not it.
А якщо сказати Кріштен, впізнає голос акторки, яка її озвучила в англійській версії. Кріштен.
Kristen. Kristen? Huh. That name sounds familiar. I wonder why.
В японській також є такий прикол, але з тими іменами, як ви зрозуміли, я не вмію вимовляти, нехай так буде, так як є. Далі вона просить допомогти їй у пригоді, навіть якщо ти намагаєшся сказати так або можу, гра інколи все одно вирішує, що ти відмовився.
I can count on your help?
I can help you.
Why? You're stuck inside.
I provide you.
I'm looking for something.
Та запускається звичайний сценарій на реакцію, типу, ого, мені не допоможуть.
Okay, I understand.
Добренько, я зрозуміла, питань немає.
I won't ask you again. Goodbye.
Бувай. Та ти хоч знаєш, що ти є гравець, та як ти прийдеш без мене гру, ах ти шал! Чи задумувалися ви, чому під струменем сечі потрібно постояти? Ні? А чого? Що ж ви не так живете в своєму житті? Ось як приклад Metal Gear Solid два Sons of Liberty. Як знову роботи Коджіміча, так в нього дивні ігри та дивні муви інколи в іграх, але це в принципі нормально. Схоже, я зараз нассу штани.
Ніхто ж не підглядає, правда? І от тут переломний момент. Вам вирішувати, чи стояти, чи почекати, поки пересяє. Якщо стати і почекати, звісно, нічого не відбудеться. Потрібно самому вийти на зв'язок цим своїм персонажем і заявити: альо, командир, я під стяками. Ау, Райден, мої співчуття. Не дарма такі місії називають мокрою справою, зрештою. Хвилюйся, Джеку, все нормально.
Don't worry about it, Jack. It's okay.
Роуз?
That is, uh, as long as you take a shower the second you get back.
Тільки за умови, що після повернення ти прямо марш у душ.
Do we have a deal?
Згода? Ех, цей пірат Райден, пірат семистяк. Ммм, пірат, а точно піратство, а точніше захист від піратів, серйозний сам три, б безсмертний скорпіон. У піратській версії через кілька секунд після підняття першої зброї з'являється величезний невмирущий скорпіон, безсмертний, невмирущий, який постійно переслідує вас. Його не вбити, тому практично робить проходження майже неможливим. Чому майже? Бо є навіть спідрани, в яких людиська все ж таки ухиляється від цього скорпіона протягом всієї гри. Доволі дивний мазохізм, але хто крутить, в того й викрутка під кутом, яким хоче. Точно. Легенда сорока п'яти градусів чи то інших організмів не повністю зрілих. Майкл Джексон The Experience на Nintendo D S. На момент виходу десь там у дві тисячі десятому році мав також якісь перевірки на піратську версію гри. Та якщо це так, то гра запускалася, але якось по брейнротному, та без ігроладної можливості, звісно ж, грати в ритмічну гру. Отже, закриємо на сьогодні питання піратських копій відеоігорів. Піратський ігор. Що ж, гра Mirror's Edge мала також такий захист. Зразу на початку гри є трамплін, який у піратській версії просто неподоланний. А він потрібен, щоб перестрибнути перепону пустоти. Гра загальмовувала, сповільнювала рухи героїв. Гра загальмовувала, сповільнювала рухи героїні Фейт і так не дозволить паркур паркурити. Що, кінець. Звісно, більшість піднятих цих приколів — це, звісно, суб'єктивна річ в плані абсурдності чи комічності. Але я знаю, ти лайкав брейнрот відео, тому... А чому ми тут двоє? Це вже вільний монолог і з перспективи моєї сторони. Я ж буквально уявляю тебе, поки промовляю цей текст. Прикинь, ти живеш в моїй уяві. Ха-ха! Що ж, не забувай підтримувати Збройні Сили України, бережи себе та до скорого. Цьом!